Всім привіт, ви на каналі TT 220V, і сьогодні ми станемо ютубером. Ще раз, у нас вже 3 чи 4 відео про ютуб. От є тут підсказка зверху. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми по... Ця гра називається Симулятор ютубера 2. Так, тут є пустой слот. Так. Це я вже читав. Так. Ім'я персонажа. Давайте напишемо, як завжди, Тимофій. Неправильно написав. Тепер правильно. YouTube канал. Звісно, як у нас. Оцей вот. Так. Ну, 16 років. А, тут від 16 до 50. Я виберу найменше, бо мені менше, ніж 16. Так. О. Є прикольна ідея отаку от обложку каналу створити. Так. Вибирай, хлопці. Давайте цей причосочка. От така, давайте. Так, колір волосся. Можна стандартний взяти. От такий <clears throat> наш одяг. Я вже грав цю гру, тому вже знаю. 11-й. Це ФК Барселона. І фон. Оцей от мені дуже подобається. Чи оцей? Оцей. Так. День і місяць народження. Давайте напишемо любі цифри. Давайте год гри. 24, бо, ну, щоб було так, швидкість гри 182 дня. 2024, щоб було сучасно. Середня. І не сюжетний, а свободний. Бо це цікавіше. Сюжетний — це багато читати, все таке. Так, починаємо. Продовжити. І так, у нас все є. Давайте почнемо знімати. Давайте знімемо відео. Одиночне відео знімемо. Так, названня відео. Давайте 24 години в і пишемо Майнкрафт.
Майнкрафт. Так, гайд. Ні, це не то, не це. Let's play давай. Онлайн гра. Так, почали. Самостійно. Давайте самостійно. Давайте 2 години. Давайте. Так. Це, я так розумію, час. Давайте 10 хвилин. Так. Let's play по Minecraft. До речі, давайте наберемо більше підписників і більше лайків. Бо вже 3 тижні нема відео. Це треба виправляти. Коли в мене є мотивація, тоді я знімаю більше. До речі, в мене буде нова рубрика "Сюжетний Майнкрафт". Тобто я в селі там буду різні сюжети знімати. Так. Це сценарій. Наскільки сценарій має бути добре? Ну, на середину акторське знання. На максимум. Монтаж. Ну так. От так от. І знімати нормально треба. Так, почали. Без реклами. І починаємо. Так, ми готуємося до зйомок. У нас Тіктока нема, Ютуб, стріма нема, Ютуб є. Прикольно. <coughs> Так, починаємо зйомку. Так. Спочатку настроїмо звук, настроїмо світло. Це все як у реальному житті. Звук, світло. Це дуже реалістична, яка, ну, дуже реалістична гра. Так. Іноді щось злітає, як і в цій грі. Тому можна сказати, що це дуже реалістично. Давайте поки Давайте поки ми там монтувати починаємо. Давайте поки зробимо роботу. Так, фіолетові об'явлення не треба на них натискати, а на інші не можна. Так. Мені ще трошки все. Майже все. Тепер. Так, щось фіолетове. Тепер все. Так, нам 50 доларів дали. І ми йдемо монтувати. Спочатку треба поїсти, звісно. 4 бакси і 10. Все. Цього, думаю, буде достатньо. Нажимаємо монтаж і починаємо. Так, це треба в порядку правильному нажимати. Якщо нажму не то, це просто висвітиться. Не треба буде заново. Тому тут трошки легко. Так. Тут треба все настроїти. Так. Тільки запис звуку треба налаштувати. Налаштували. Так. Виконуємо перевірку. То зажимаємо і все. Так, провірка. Все. Загружається зараз. Буде загружатися. Давайте створимо назву, ну, стрім. Канал, напевно, буде Cool. Зараз. Cool. Can. Так. Так. Channel. Channel. Все. І все. І TikTok. Давайте TikTok. Давайте. Ну, як завжди, TT 18V. Так, зберігаємо. Ми можемо пізняти TikTok. Треба купити спочатку в магазині телефон. Купляємо. Та й назад. До речі ж можна роботу зробити. Так. Кожен день їдемо на роботу, бо ще YouTube не платить. Так.
До речі, коли я грав, я побачив, що непогано так можна заробити на рекламних заказах. О, це якраз нам підходить. Let's play. 39 доларів. Ну, щось мало. Так. Ні. Ну, ні. Давайте ютубер для ютуба. Оце от зараз. Оце. 8 хвилин. А ні, це не то. Не знайшов. Реклама напитка. Ютуб відео. Научпоп. Це дуже дороге. Добре, давайте це. TikTok якраз нормально зробимо. Потім. <laughs> На роботу ми вже сходили. Продовжити. Так, робота. Нічого нема. Зараз ми все поповнимо. Так. Їж і вдохновення. Так, все. Так, робота. Вибрати роботу. Починається. Так. Фіолетове, фіолетове, то все швиденько вибираю. І, до речі, ще ми зараз зробимо собі продакшн. Ті, що будуть робити на відео. Монтувати то все. Так, роботники. Сценарист. Ні. Перший рівень. Ні. О, оце от підійде. Так. Підійде оператор. Не підійде. Не підійде. Не підійде. Не підійде. Не підійде. Не підійде. Ні, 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 ні. О, оце от підійде. Так. Так. Монтаж. Ні, ні. Давайте це.
Назад і так, звукорежисер. Так. Ні, ні, ні. Треба другий рівень. А тут перший. Так, ні, о. Другий рівень, ще й 17 років. Молодий. Молода, верніше. Рівень. А ні, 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 ні. Давайте 24 роки. Так. Все. І так. Робимо обложечку. Отаку і отаку, да. Так, вибір маркетинга. Малі ютубер, я думаю. Та загрузити. Добре. Так. Так. Ну, не дуже. Подобається. Пані коментарі. Все, круто. Так, знімаємо TikTok. Одиночний. Б'юті від 15. Б'юті від 15 секунд. Добре. Так. Мені треба заробити гроші. Давайте подивимось рекламу. Я подивлюсь, а ви почекайте. Я вже зняв той TikTok, просто в мене запис не пішла. І от, ну, не зняв, просто зробив. Запланував його зняти. Зараз поїсти треба і йти вже знімати TikTok той. Йдемо. Так, все. І йдемо знімати. Так. Сюди. Так. Так, все. І так, майже все зняли сюди. Ми зняли. Так, швиденько натискаємо. Музика сюди, сюди, сюди. Так. Так, все зробили. Все. Фінансовий счет. Да. Іду на роботу. Так, потребності.
Тут є вдохновення немає. Так. Зараз йдемо на роботу. Все. Починається робота. Так, тільки зелені треба збирати. Добре. Збираю тільки зелені. Так. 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 Майже всі зібрав. Ще три. Раз, два і три. Сюди. Ми закінчили. Так. І так, поїсти треба. Нічого собі, скільки в мене вдохновення забирається. Так, ложечка. І оце ні. <laughs> Смішно буде. Але так. Зараз жив. Давайте проведемо стрім одиночний. Ірл. Розумний. Так. Роблокс. Не знаю. Отак напишу, напевно. Все, почали. Добре. Все. Так, натискаємо. Так. Все. Так. Супер. Так. Круто. Опубліковано. Так. Ну, лайки є. Лайки є. Лайки є. Дальше. <laughs> Я не знаю. Все. 342. Продовжити. Так, давайте в магазині зайдемо і подивимось на комп. Давайте процесор ліпший купимо, чи що. Так, відеокарту не можу купити. Материнську плату нову.
Так, це не підходить. Назад. Що ми можемо з оборудовання купити? Петличний. Так. Камера ні. Світло ні. Це ні, це ні. Так, камера. А, понял. Так, назад. А прочие для съемки це що? Професіональний софт для монтажа. Купляємо. Хромакей. Потім купимо. Ми спочатку купимо мікрофон. Петличний. Так, сюди. І так, будемо знімати відос. Будемо. Так. Але спочатку чуть-чуть заробити гроші. Так. Ну нічого собі. Нормально. А, так. Що тут є? Сім'я. Ну, так. Що ще є? Тут тільки що була реклама, вона закінчилась. І все. Дивіться, давайте вже на сьогодні закінчувати. Всім пока.